Мешканець Дніпровського району, прийшов до військкомату, відкликнувся на заклик Р Н Б О, на загальну мобілізацію бувших військовозобов'язаних. Ну, я вважаю, що в такий час кожен громадянин має віддати свою честь і відстояти свою честь перед народом, перед своїми дружинами, дітьми, тому що це, я вважаю, що це саме основне, що в даний час має зробити кожен громадянин України. Це така.
Як ви відноситесь до подій в Криму? Що відбувається, на вашу думку, і чим це, це може скінчитися?
Ну що, я можу сказати одне, що це е, агресія з боку Росії не санкціонована, там немає такої агресії, яку надумала Росія. Ех, я думаю, що м, це все давно вже було сплановано е, Росією. Е, Чим закінчиться? Ну, я думаю, і все буде залежати від того, е, які, е, як е, дипломати поставлять себе, які, які санкції приймуть до Росії. Ну, я ну, так хочу, щоб все закінчилося на рівні дипломатичного корпусу, тому що накаляти обстановку, я думаю, не варто.
Як ви вважаєте, що потрібно ро- робити російській громаді, е, знаходячись в Росії? Що вони повинні робити у цей час?
Ну, я думаю, лише тільки підтримувати. Я так вважаю, що російська громада також не, не бажає, щоб е, лилася кров їхніх солдатів і солдатів з нашої сторони.
А в якому ви званні, будь ласка?
Молодший сержант.
Молодший сержант, так? А коли заки- закінчили військову службу?
В дев'яносто четвертому році.
А як по якої спеціальності?
Розвідник.
Розвідник. Добре, дякую. Дякую вам.